Доброго дня, дівчатка! Хочу я вам е, розповісти що мої покупки за цього року. Купила я собі сьогодні ниточки. Тут е, багато є, я не рахувала. Це був набір, в магазині в нас купила по дві, по дві ці, два моточки. Казали, що ниточки непогані, без номерків, але мені подобаються. У мене вже теж було таке, я собі купувала набір. Дивіться, які красиві. Написано муліне. Були, вони в мене були в магазині, вона мені казала по... Зараз вам не знайду. Коротше, так, по шість гривнів, да, казала. І вона мені дала дешевше, що беру цілу впаковочку. А вони не починали. І, мабуть, ну, казала, багато є, мабуть, сто мотків є. Дивіться, яка красота. І ще я собі хочу я вам сказати свої покупочки цього року. Дивіться, яка я собі купила собі швейну машинку. Вже е, пробувала вишивати щось і буду собі, це була е, непогана така фірма Silver Quest. Хочу для себе щось буду вишивати. Ці рушнички підшивати пасхальні. тридцять три програмки. Дивіться, як все гарно тут